Спокій тільки сниться. <laughs> Пофарбувала батареї, побігла до квітника, бо сьогодні отримала від чоловіка подарунок. Ось такий, бачите, давно мріяла про такий бордюр. Його набагато легше, не потрібно вкопувати якось цей бордюр. А лише вклав ось такими штучками, зафіксував, а ціна сто гривнів різниця. Не так вже і багато. І отримала вперше за свою ділянку, я отримала <laughs> кору вже покупну. Тому що захотілося мені такої фракції, знаєте, гарної, а не те, що ми збираємо завжди в лісі. Тому сьогодні теж придбали п'ять мішків кори і буду трішки оцю територію вже декорувати. Щось посадила, потім розкажу, але вже коли буде вона гарною. Ну, як знову проміжний етап. Вклала тут бордюр, але ще тільки так намітила, ще його конструктивно не закріпила. І ще з іншого боку треба агроволокно до цього бордюра підтягнути. І тут в мене по боках будуть молодила. Ось так. Огорожу я мину, звісно, теж її просто відсипка буде. І там будуть молодила. Всі з гравійною відсипкою. А те, що вийшло, ой, що ж тут ще вийшло? <laughs> Ще нема що показати, як завжди. Ще б одного мішка і було б ідеально. Ну, це такий закон, знаєте. Те чогось, хоча ще буде щось досаджуватися, там місця я і полишала, навіть видно. Там у мене ще будуть декілька рослин зростати, і ще ось там будуть досаджуватися рослини. Тому, може, трішки ще розгорнеться і... Але я не хочу знову частити, ну, густо саджати, тому що вже маю е, ось там досвід торішній, що не потрібно досить. Зараз вони ще виглядають ну ніяк, але потім з часом воно стане все на норму війде. А хочеться, щоб було видно кору, а не видно тільки один ліс рослин. І так, посередині, бачите, моя така клумбочка теж гравійна і буде перекликатися. Там гравій, по краях гравій. А мені тут потрібно, бо сонце мало дає на території і потрібно для молодил, тому що в кашпо одних місця їм мало. Ось так розкинулася травичка, треба б її підв'язати, але вона пересадку пережила, її взагалі краще обрізати. Але так, поки щоб не було пусто, то зростає. Знову ж по рослинках, тут ще нема що казати. Але я посадила ті очітки, які отримала. Бачите, які вони <laughs> мацюпусінькі, мацюпусінькі. Висадила свої Сонцелюбиві рослинки, такі як непета карликова, сантоліна. І щось тут уже трішки формується, але це буде лише видно навесні. Там теж куточок масивом засаджений. Нічого ще не можна зараз зрозуміти. Але я вже рада, що я ну, хоча б до якогось логічного завершення йду. Тому що, знаєте, коли є ідея в голові, а ніяк не можна її реалізувати, то спати важко. Мені цей бордюр дуже сподобався, просто, ви знаєте, ідеальна штукенція. Не треба заморочуватися. Я тут хотіла, щоб він йшов такими хвильками, тобто не рівно. І там ще більш помітно ті хвильки, але коли вже буде гравій, ось тоді буде відсипка підкреслювати, що тут нерівні, бачите, краї. Ну, для того, щоб було цікавіше. Взагалі не люблю <laughs> щось рівно. Я навіть писати рівно. Якщо взяти аркуш паперу без підкладки отієї, знаєте, де лінії видно, то я там теж рівно не напишу. Ну, ось так, покажу вже, коли буде, звісно, якесь логічне завершення. Ось так. Вчора, ну, все одно ще не варіант закінчений, але ну, більшість всього зробила. Тільки єдине, що там палочки потрібно зафіксувати до кінця, деякі бордюрну цю стрічку, ще, бачите, терчать. Треба було молоточка взяти, я щось не мала вже коли. І ось тут у мене демшанка така стежка. Я теж все це повністю прикрила землю, яка була вільна, агротканиною, відсипала і тут посадила маленькі, правда, вони ще. Ті, що я була з колекції замовляла, вони в мене в кашпо зростали. В кашпо на зиму їх залишати там не хотіла, тому що кашпо без, без дренажу, а так не можна. Ось, бачите, вже вималювався тут у мене ряд з цього кизильника. І ось так в такому обрамленні вийшла ось ця клумбочка, бачите. Ну, ще, звісно, тут будуть досаджуватися, не знаю, що. Троянди. Не думаю, що я тут посажу троянди, тому що в мене вже тут є троянди ряд, і потім, коли я тут ще висаджу, то буде погано їх обслуговувати, як на мене. Тому там баптизія переїде і щось, певно, ще з сонячних рослин, але високорослих. Щось туди під, підбити потрібно. Аліуми. Ось, наприклад, посажу ще. Ну, там ще роздивимося. Але вже ось так, бачите, лише ще потрібно Щось по цьому бордюру тут якимись більшими камінчиками все-таки щось задекорувати, і тоді воно буде мати трішки якийсь інший вигляд. От вже воно з'єдналося з... Але ще, бачите, теж кори не вистачило там. Я розповідала про те, щось потрібно буде ще думати. І тут частинку, ну, не змогла я. Хоч він і хворий, цей морозник або айстра. Я вже прибрала весь бордюр, але цей кусочок все одно залишила. Він квітне, але просто листя, бачите, яке ось, неприглядне взагалі, зовсім, абсолютно. Ну, так помаленьку. І він зараз декілька ще днів поквітне і приберу вже до кінця. Цей бордюр буде сформований. До речі, я сьогодні дивилася, як цікаво починає вже листя зафарбовуватися на пухиропліднику. Ось такий осінній вже акцент. Погляньте, пухироплідники теж гарно розфарбовуються. Дивіться. Ось, яка краса. І це всього-навсього діаболо. Це ніякі там не мозаїки, а, а точно виглядає, як та мозаїка ще краще. Ну, цікаві рослинки такі вдячні, хороші. Ось. Стрижемо і більше нічого. Тільки одне, стрижемо. <laughs> Ну, двічі за сезон я їх стригла. І десь буквально, мабуть, тижнів два останній раз, бачите, я їх підстригала. Ось так в мене ще одна територія, яка була з полуницею. А полуниця там уже чотири роки. Цього року щось взагалі вона після зими вийшла ніякісінькою. Я котрі краще там прибрала на ділянку з високими грядками. Ще мені сорт прийде від пані Ліди з YouTube каналу. Декілька там вона мені має прислати, спробую її сорт гарний. Ну і так, одним словом, вийшла тут знову клумба. А тут трошки було, знаєте, якось так. Тут був трояндарій, тоді далі була полуниця, <laughs> далі знову йшли квіти. Ну, в принципі, так можна функціональний, декоративний сад поєднувати, але з полуниці треба було щось робити, тому що перші роки я її мульчувала тирсою. Було дуже добре, але потім кожного року треба дуже слідкувати за вусами. Позаростає, і тоді вже все втрачається декоративність грядок. Ось ця катальпа в мене одна, тут зростає катальпа, а інша катальпа зростає ось там біля драбинки, біля будинку. І там уже катальпа вся облетіла. Майже, ну таке вже листя облітає, осіннє. А ось тут ця катальпа, ще жоден листок не опав. Ну ні, один там, <laughs> бачу, є, але все одно. Один і той самий же ж сорт. Ну, мабуть, місце посадки щось дає все-таки. Хоч і тут відкрите сонце, і там відкрите сонце, ну, не знаю, але ця тримається краще. Троянди буду щось переробляти, теж чекаю від Шаповал троянди. Оцю троянду, що у мене Golden Celebration, у мене їх три. І одна тут трояндарії прям масово перетворилася в шипшину. Тому цей кущ я точно буду прибирати. Ну, спробую десь висадити його. Та ні, мабуть, не варто ніде. І тут щось я підсажу, вже якийсь інший сорт спробуємо, тому що вибір все-таки ми робимо з досвідом. Дивимося, як який сорт поводиться саме в нас. Без замін, ну, ніяк не обійтися. Неможливо так. Взяв, посадив і все. І ідеально все в тебе виглядає. Ні. Бачите, троянди в мене цього року взагалі. Вже сотні раз про це кажу. Але ще щось квітне. Ось. Ну, це Lady of Shalott. Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Осінь, така аж приморозок такий своєрідний. Слава Богу, нічого не побило ще, але все-таки ще побуде трошки тепліше. Дивлюсь, дощі далі і тепліше. Але сьогодні хочу трішки навести лад в цих високих грядках. Позабираю зараз вже свої огірки. <laughs> Ну, це лише в мене тут таких було експериментальних два. А так огірки були посаджені на городі. Але мені сподобалося краще, коли вони ось так. Таким чином, бачите, на шпалері. Ну, до вчорашнього дня я ще збирала <laughs> врожай. Вчора вже зібрала тут останніх декілька огірочків. От бачите, вже цей не дозріє, це точно вже все. І тут я хочу трішки зробити, як то кажуть, порядок, бо щось порядку немає. Ви подивіться, навіть тут вже був кріт. От то вже він кругом у мене в гостях. Таку екскурсію робить по саду, що я Не рада точно йому. <laughs> Ось такі осінні, бачите, композиції. Хоч для чогось мої патисони пригодилися, для краси. Так я й думала, що так і буде. Трішки, трішки навела порядок <laughs> в ось цій першій, тому що неодноразово вам казала, ну, в принципі, мабуть, це і у всіх така є проблема високих грядок, що їх потрібно з часом підсипати. Особливо так, як я закладала на низ, ну, багато всього сухого, листя і так далі, воно перегниває з часом і грядка опускається. Тому першим чергом, в першу чергу в мене ось там вже такий страшненький компостник, але який є, такий є, але річ хороша. Ви знаєте, за три роки визріло настільки гарний компост. Ось я його ось тут, бачите, так би мовити, мульчувала полуницю ним. Це буде підживлення. І він такий, знаєте, гарний. Але навіть і здивувалася, коли у компості знайшла личинки хруща. І доволі немало, тому перебирала вже рукавичкою його детально. І ось тут знову. Тут саме більше просіла земля, тому я трішки із землі доносила. Зараз ще компосту добавлю сюди, і тут теж буде полуниця. І так в мене цей ряд, я свої полунички різних сортів забрала саме в окремі такі грядки. І там ще прийдеться викопати і зрізати, певно, свою, викопати моркву, а зрізати петрушку. Вона в мене буяє ціле, ціле літо, зрізається і знову буяє. Щось їй там подобається, але потрібно все одно зрізати вже її на зиму. Ну, залишу там декілька. Зимою теж, до речі, можна петрушки наскубати. Їй не страшні морози. Ну, ось так, мульчувати більше нічим не буду. Коли була спека, я мульчувала, але тільки що прибрала. Прибрала, бо є свій нюанс у соломі. Я цього не продумала. Ну і травою сходить багато чого, але соломою багато зерна, десь не вимолочувалося дійсно так, як має бути, і посходила у мене пшениця. Тому, <laughs> тому, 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 бачите, навіть ось там на городі, де стояли тюки, зійшла пшениця. Ну, таке буває. А, до речі, мої брусниця від Наталочки з каналу Дачечка вже тут почала червоніти. Вона тут посаджена в рядку, в кислий ґрунт, біля лохини. Так само і, ну, звісно, я потім приберу Помідори тут, і я їх трошки розсуну, там ще добавлю частинку ґрунту, і будуть вони в мене тут гарно квартирувати кожен в своєму місці. Перилу теж звідси заберу, але таке вже воно гарне, таке вже воно гарне, погляньте. Оце відквітло, <laughs> зараз насіється. А чому я рада завжди? Що не потрібно, то приберу. Не люб... не, не хвилююся щодо насівання. Ніколи. Навпаки, дуже люблю, тому що в мене тільки що в грядці, зараз покажу вам, насіялася. Ось в мене там зростає, віддалік трішки за дереном ауреа, зростає Мадонна Бузина. І от, пане Олександре, <laughs> ви казали, що, ну, звісно, я ж не сперечаюся, що, можливо, так в основному і є, що з сортових насіваються видові. Я не буду сперечатися абсолютно, але у мене насіялися всі сіянці варієгатні від Мадонни. Ось. Я їх, звісно, відсадила, забрала з рядочки, їх так аж чотири штуки. Це для мене такий нонсенс, що в мене щось насівається, я вам чесно кажу. Я навіть під зиму сіяла тогоріч айстри, і хоч би одна зійшла. Ну, таке буває в кого як.